Я вам зараз такий прикол покажу, значить, дивіться. Церква. І багато людей сидять, їдять. Приходиш, показуєш український паспорт, платиш євро 50. Ак. Okay. Do? Sit down. Sit down and after somebody, okay. okay. Ага, мені типу сказали, сідаєш. Дивіться, тут і така. Под корзона, ти шукаєш вільне місце, сідаєш, і тобі дають такий квиточок, і тобі приносять їсти. Мені дуже цікаво, стало спробувати, що це таке. Зараз покажу, що дають. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це суп, м'ясо, броколі, гриби, макарони. Можна сік, можна в воду і. що це? Тістечко, коротше. Сидиш. Сидиш в церкві. Сидиш в церкві, дуже цікаво, бо це всього півтора євро. І наскільки я знаю, там ще, коли ти виходиш, ще тобі щось дають з собою. Тут дуже багато німців сидить. Тут це не тільки для українців, але всі українці також можуть прийти. Но, наскільки я знаю, українцям дешевше. Цей більше платять а, не знаю скільки. а Українці платять себе півтора євро і мають таку нагоду. Я думаю, в твоєму місці, де ти живеш, теж така штука є, просто треба дізнатися. Там хтось почав грати на фортепіано. А я сьогодні взяв з собою у мене з собою ноти. Я зараз щось тут духовним заспіваю. Ще більше. Вони на виході дають отакий пакет. Він коштує 50 копійок. Для українців взагалі безкоштовно. Що в ньому є? Ладно. Хліб. <реку> Щось типу по філадельфії. Щось солодке. Масло. Мед. І мандаринка. Прикиньте. Підійшов до піаніста, щоб заспівати. Піаніст не зміг зіграти понота. Можливо, зараз підійде людина, яка займається звуком. у мене є плакбаки, і, я вже заспіваю.